Привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з дуже гарними наборами для вишивання від Зайка Стіч. Це є набори дизайнера Зінаїди Крамар. Вона сама їх розробляє, комплектує, і вони вже є в мережці. Подивіться, яка це краса. Ось так виглядає відшитий набір. У наборі є перфорована фанера, заготовка. Це по принципу марочки, так? Фетр вирізаний для заду, так, щоб прикрити ваші стібочки. Також в комплекті є магнітик. Ви можете прикріпити цю вишивку на холодильник. Також є така бобінка, дві голочки, одна для вишивання хрестиком, друга для бекстічу. Дуже симпатичний органайзер з ниточками. Звичайно ж, інструкція та симпатична листівка від Зінаїди. Ось така краса вже є в мережці. Набори є на різноманітну тематику. Ось такі мухомори. Звичайно ж, патріотичний набір з тризубом та соняхами. Ну, а ці гарбузики просто-просто милота.